Волинським шахтарям припинили виплачувати заробітну платню. Це сталося після того, як гірники повстали проти новопризначеного директора Сергія Троцька. Адже він першим ділом, коли прийшов на роботу, заблокував рахунки, попри те, що на той момент не мав права підпису. Шахтарі великими зусиллями домоглися звільнення Троцька, але за це зараз розплачуються, бо ж їм не віддають зароблених грошей.
На волинських шахтарів продовжують тиснути. Щойно гірники впоралися з однією проблемою, як їм одразу створили нову. Нагадаємо, нещодавно на шахту номер дев'ять міста Нововолинська намагалися прилаштувати заїжджого директора Сергія Троцька. Такого делеганта їм виписали зі Львівщини. Проти нього повстала ціла шахта. Гірники переконані, що новий, так би мовити, керівник мав намір не працювати добросовісно, а грабувати копальню. Бо ж одразу показав свої методи, привізши зі собою тітушок. Призначення бойкотували добрий місяць. Кілька разів їздили до міністерства і, зрештою, рішення про нове призначення відмінили і лишили виконувати обов'язки директора попереднього керівника Володимира Юрківа. Але радіти довелося недовго, адже після цих подій шахтарям перестали виплачувати заробітну платню. Заборгованість уже два місяці.
Станом на сімнадцяте жовтня двадцять другого року в нас на казначейському рахунку заблоковано сім мільйонів дев'ятсот сорок тисяч гривнів заробітної плати за серпень місяць. Це ще зробив Троцько четвертого числа, пославши листа відзив на заробітну плату на казначейство. Хоча він право підпису на той час не мав.
Що цікаво, як розповідає керівник профспілки шахти номер дев'ять Василь Гура, податки з їхньої заробітної платні сплачені, перед державою фактично немає заборгованості. Це уже не вперше на шахтарів намагаються тиснути. Коли розпочали страйк проти нового директора, сорок вісім гірників викликали до військкомату для вручення повісток. Прийшов також припис про відключення електроенергії. А ще на шахту завітали в гості співробітники Де Бе Ер. Ось як у Міністерстві енергетики дбають про початок опалювального сезону. Ми тримаємо ситуацію зі шахтою номер дев'ять на контролі і будемо повідомляти про розвиток подій. Наталка Поліщук для новин на часі.